Я дякую, що ви дочекалися мене біля Генеральної прокуратури. Але насправді сьогодні дуже особливий день. Сьогодні роковини підписання Харківських угод. Ви знаєте, це рік тому був той трагічний для України день, коли нова влада, новий президент, новий уряд здали перший раз за всі роки незалежності України, здали територію України. Причому здали на невідомих умовах, тобто безкоштовно, і здали на невизначений за тривалістю термін. Я думаю, що це злочин. Злочин, за який рано чи пізно президент, його оточення, урядовці, всі люди, які були причетні до підписання Харківських угод, будуть за це відповідати перед законом. Сьогодні я прийшла на допит в Генеральну прокуратуру по як би то обвинуваченню щодо підписаних мною газових домовленостей. Але насправді сьогодні, якщо б в Україні була справжня Генеральна прокуратура, треба було б сьогодні сюди в Генеральну прокуратуру запрошувати Януковича за здану частину Криму, за зданий Севастополь. Немає сьогодні частини території України і в той же час немає обіцяної дешевої ціни на газ, яку клявся Янукович, що подарує країні в обмін на територію. Це значить, що було обманом заяви Януковича про те, що після здачі Севастополя будуть стабільні ціни на газ для населення, стабільні ціни на тепло, на гарячу воду, на холодну воду, і що буде значне зниження ціни на газ для промисловості. Насправді, погані угоди, які я підписала, дали людям в Україні стабільну ціну на газ, я її жодного разу не підвищила, і дали ціну для промисловості $228. Сьогодні з здачею Севастополя країні пропонують $300 за тисячу кубічних метрів газу. Все це великий обман. І тому наша політична команда, я особисто, ми будемо відстоювати денонсацію Харківських угод. Причому я знаю, що прийде час, коли ці угоди будуть денонсовані. Ми будемо послідовно триматися цієї лінії. Я повністю солідарна з усіма політичними силами, які будуть сьогодні виступати проти Харківських угод за їх денонсацію. Але в той же час в якості специфічного подарунку Януковичу, Фірташу, Бойко, Льовочкіну, Хорошковському на ці роковини Харківських угод я особисто і велика кількість депутатів нашої фракції звернулися до американського суду Проти всіх афер корупції, яку в країні провели Росукренерго разом з президентом Януковичем, коли в Стокгольмі підписали мирову угоду на користь тіньової структури Росукренерго і віддали на сьогоднішній день Фірташу незаконно за рахунок грошей державного бюджету, за рахунок тих копійок, які знімають сьогодні в якості підвищення ціни на газ і тепло з громадян України, повернули незаконно 12,1 мільярда кубічних метрів газу. Законодавство Сполучених Штатів допускає, що якщо в країні чиниться рекет, якщо це стосується громадян України або будь-якої іншої країни, якщо це призводить до їх власних збитків, так як в Україні відновлення Росукренерго привело до підвищення цін на газ, то такий рекет може бути оскаржений в судах Сполучених Штатів. Це робиться строго по законодавству Сполучених Штатів, саме тому, що в Україні немає правосуддя, немає судів і немає шансу захистити людей від незаконного підвищення цін на газ, на тепло, на воду, на всі послуги житлово-комунальні. І, як ви знаєте, суд прийняв до розгляду наше звернення і буде його розглядати в судовому засіданні.